Привіт всім! Мене звати Наталія Терлецька і ми в офісі lviv крапка com. Ми разом вирішили зробити такий малесенький проект. Власне, будемо показувати вам вправи, які можна робити в офісі, коли ви дрищ, сидите цілий час, цілий час за компом, у вас погано працює кров <laughs> по організму, і ви себе зле чуєте. Аби ви себе чули класно, ми зараз зробимо кілька вправ, і ви будете тепер їх робити кожен день. Питання є тільки вашого бажання. Тренуватися можна будь-де і в офісі в тому числі. Ми справді в офісі, ми не маємо додаткового обладнання, і ми будемо просто використовувати те, що є в офісі. Мишку, комп'ютер, крісло і своїх співробітників. Сама ефективна вправа, аби проганяти класну кров і класно себе почувати, це присід. Особисто я маю пунктик на тій вправі, тому що вона дуже класно качає булки, але насправді вона дуже класно качає кров по організму, і а, коли ви сидите цілий день а, на одному місці і не рухаєтеся, ця вправа буде вам найкраще допомагати у класному самопочутті. Отже, поїхали. Якщо ви абсолютно божевільний і ви справді хочете добре себе почувати, то вам потрібен хтось зі співробітників. І ми е, знайшли Макса. Він важить шістдесят шість кілограм, і він буде старатися не впасти. <clears throat> Отже, потрібно, щоб Макс сідав мені на плечі.
Ой, вибач.
О, все окей?
Опа, да.
<clears throat> Е, всі надіються, що Макс не впаде назад.
Надіюсь, я не впаду назад.
<clears throat> І Макс трохи рухається. Спина завжди має бути рівна, тому що Макс е, може впасти, по-перше, а по-друге, ви можете собі <laughs> наробити трошки шкоди. Е, по-друге, потрібно пам'ятати, що коліна не мають виходити за носки, тому що ви собі пошкодите коліна. Якщо ви хочете накачати дупу, то вам потрібно буде її трошки відвести дозаду і, і підніматися саме нею. А якщо ви мужчина і дупа вам не треба, то ви будете підніматися ногами. Отже, коли ви присідаєте, і Макс трошки боїться, ви, <laughs> ви дуже чітко маєте пам'ятати про коліна, рівну спину і те, що Макса треба тримати надійніше, тому що це трохи небезпечно, але дуже корисно.
А як мені триматись?
Отже, поїхали. Макс, старайся не рухатися. Бажано за голову не тримати. <laughs> Це можна робити з співробітником цю вправу, можна робити з будь-яким іншим навантаженням, наприклад, з стопочкою книг.
Або, якщо ви новачок і ви ще ніколи в житті не присідали, можна спробувати це робити просто без навантаження. Отже, я повторюсь ще раз, нам потрібно тримати спинку максимально рівною. Коли ми присідаємо, не виходимо колінами за носочок, попу ми відставляємо дозаду, і коли ми піднімаємося, ми акцентуємо на п'ятці. Це питання накачки попи. Якщо ви чоловік і вам потрібно накачати ноги, тоді ви маєте підніматися ногами. Якщо ви жінка, піднімаєтесь попою. Отже, присідаємо максимально глибоко, аби нам гарно прокачувались м'язи, і піднімаємося. До кінця не обов'язково вирівнюватися, тому що втрачається тонус м'язів, і вони розслабляються вверху. І ми піднімаємося попою, якщо ми дівчинка, і якщо ми хлопчик, то ми піднімаємось ногами. Значить, дивимося вперед, голова рівна, спинка рівненька, не виходимо за носочок, відтискаємо з п'яточкою і присідаємо глибоко. Отак виглядає вправа, яка називається присід. Вона дуже круто вам розганяє кровообіг і покращує ваше самопочуття.